Сьогодні у нас неділя, 15 січня 2023 року, 8 година 40, 30, 43 хвилини вже. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті, хто є хто, показувати нашим діткам гарний приклад. Бо погані, знахаблілі корупціонери роблять все, щоб я своїм дітям не навчив їх української мови, не навчив їх гарним, нічому гарному. Вони просто зараз управляють ними. Ну, колись дітки зрозуміють. Я залишився один, вже 2 роки я один. Тут тусуюся в цьому будинку. Живу, займаюся спортом. Мене забрали жінку, дружину, забрали дітей. Це все відбувається з-за того, що такі корупціонери будують незаконні новобудови, держслужбовці. А я з ними борюся. Я не погоджуюся з ними і вважаю, що так будувати, як вони будують, неправильно і не можна. І що є багато різноманітних способів це все владнати, але вони ходять по головам і не вважають таких, як я, навіть за людей. Бо в них є дуже багато рычагів у владі, в колишній, в майбутній, в минулій, в теперішній владі. І вони за допомогою своїх зв'язків і грошей вирішують все. Але є такі люди, як я, котрі з ними не згодні і котрим не байдуже майбутнє їхньої країни.
50. Як же я зневажаю цих наркоманів, котрі вживають всіляку гидоту, підсаджуючи нашу молодь з раннього віку на різноманітні табачні вироби, на алкоголь, на наркотики, заробляючи на цьому гроші. Як я зневажаю цих мародерів, забудовників, котрі будують, відбираючи землі у простих людей. Як я зневажаю цих дармоїдів, котрих підселюють оці новобудови і роблять все, щоб продовжувати брехати простим людям, зневажаючи їх. І це все відбувається від того, що в нашій країні раніше була безнаказаність, а зараз ця безнаказаність помножилася у 10 разів. Так що менти, поліція і всі державні служби, котрі займаються контролем цієї всієї теперішньої влади, їх підтримують і кришують. А прості люди залишилися, як і були, наодинці самі з собою. Так що робіть ви висновки, хто і хто, хто який приклад діткам показує, і чи потрібні нам такі держслужбовці, забудовники, котрі все своє життя дурили, дурять і продовжують дурити простих людей.